На духовному рівні іде війна, і сатана сражається за наші душі, щоб ми не стали церквою Христа, щоб ми не стали нареченою Христа і втратили своє спасіння. Адже коли ми церква Христа, то сатана під нашими ногами. Чому він був скинутий з неба? Чому він пішов війною проти самого Бога? Для чого він спокушав інших ангелів стати проти Бога? Тому що він був проти створіння людей, проти плана цього Божого. І він гордився, він був противником проти людей, і він є основним людиноненависником і людовбивцею. І він сражається за наші душі, щоб ми не стали церквою, щоб ми не стали нареченою. Він виводить нас на душевну віру. Бо коли віра душевна, коли цій вірі не треба ні Бога, ні церкву, то тоді люди пренебрігають любов'ю Божою. А рятуємося ми по любові Божій. Любов Божа нас рятує, і це є велика тайна.